І усім привіт! Мене звати Максим, це канал Neorem Play, це Пінокіо, це Софі, здається, так? Е, перепрошую, ще, ще не вивчив. А це Lies of P, бо Пі буде брехати і багато, мабуть. Бо в нього ще має е, рости ніс, але він не росте. Якийсь неправильний Пінокіо в нас. Ну, то добре. А, оу, це гарненько. Що тут? Що цікаво? О, я думав, це жива кішка, але боже, що це за жах? Бля, що тут відбувається? А, ні, вона жива. О, о, вибач, вибач. Спокійно. Не їж мене. Без... О, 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 все, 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 все. О, коти вони такі. Ну, трішки прибацнуті, але прикольні такі.
I heard about you from Geppetto, but to see you in person, wow. You should take this. Geppetto left it with me.
Ага. О, щось мені просто всі дають, тому що я знаю Джепетто. Дуже класно знати цього Джепетто. Ууу, воу. Фіга собі і... Е, оу. Це гарпун? Нормально тобі Джепетто речей дає. А. А, Legion Arm. Типу, як, е, легіонерська рука, чи щось типу такого. Коротше, це, як я і казав, це якісь штуки, е, котрі будуть надягатися на руку. Типу, да, і ось... Ага, ні, це ми ще не можемо змінити, бо це те... Це... Що? А як це має працювати? І що? Так тут раніше битися можна було. Що це, що це за хрінь? Поверни, як було. Ну, поверни, як було. Блін, що, що, що ти наробила? Там раніше прикольна рука була. Ну, добре. Коротше, Джепетто цей ваш взагалі мужик, що потрібно. Ну, в тебе маленькі дятли.
<sighs> The sound of you must be. Oh, I forgot to introduce myself. I am Eugenie from the Workshop Union. I know my way around weapons of all kinds. I'm sure if any of your weapons need work, bring them to me.
Ага, коротше, це інженер, вона допоможе нам з еквіпментом, це зрозуміло. А що це ось така полосочка з'явилася на екрані? Тут е, її не має бути. А, типу, це... Е, VSync є. Так, це мені не потрібно, це мені теж не потрібно. Це не тут?
Це має бути десь тут. Це просто Б, це не те. Блін, а мені здавалося, що це десь тут. М-м-м. Ну, добре. Я переживу. Потім розберусь. Потрібно буферизацію іншу поставити, але цього нема в меню, це потрібно закривати гру, йти в інше меню. Коротше, це так нудно і нецікаво. Давайте просто е, проходити гру далі, бо це набагато цікавіше. Як бігати? Точно. Зажати потрібно. Картинки тут всілякі прикольні. Ніколи не любив біг на зажату кнопку, бо а як мені камеру гортати? Добрий день. Хлопці якусь рибу таскають. Щось можна кудись вийти, там щось зробити? Ага. Ну, коротше, мабуть, ми будемо потім відкривати по сюжету якісь кімнати. Як я зрозумів, це наш main hub, і ми будемо тут жити. Добре. Ну, все, навіть все, я навіть пробувати не буду. Це, це взагалі не має сенсу. Тут взагалі просто тобі сказали, йди звідси. Навіть, навіть не дадуть спробувати. Ну, добре. Нам досі потрібно якогось Джиммі знайти, щось типу такого. Це ще, типу, безпечний хаб. Тут можна ходити? Це виглядає ніфіга небезпечно. Я можу придбати айтем? Так, я бачив, дякую. А, ну, мені не потрібно. Ну, це виглядає як вихід звідси. Але там ще має бути якийсь чувак. Ну да, ну все, і ми пішли звідси. Ну і добре. Я думав, повертатися чи не повертатися, потім подумав, це зараз знов десять годин завантаження дивитися, ще щось, воно нам не потрібно взагалі. Типу, це... Тут якось ще стрьомніше стало. Ну, типу, це весь готель. Він величезний, там ще є станції. Скоріше за все, на станціях потім дадуть покататись, щось типу такого ж так блиме. Стрьомно. Я так скажу, стрьомно, реально. Ну,
Hey, let's be more careful. Ah, the Black Rabbit Brotherhood. I hate these guys. But don't be alarmed. My name is Gemini. We'll talk later, when we're safe.
<laughs> Налякали. Я думав, це щось типу, це, це просто, ну, в, в цей вагон відчепився трішки. І це був, до речі, Джеремі. Типу, він сказав, я Джеремі, поговоримо потім. Та що це? Це в мене на вулиці чи в грі якісь голоса? Чи це в мене вже в голові голоса? Я не розумію. Хоча, чого вже? Вже давно? <laughs> О, крутий спаун поруч з дохлою лошаддю. Супер. А ну, слухай. Бляха, а зняли ці штуки. Я не дістав, а туди його. <laughs> Так його. Так, що тут є прикольного? Зрозумів, тут нічого. Е-е. Яка стрьомна картинка насправді. Так, вибачте, я перепрошую, тут хтось щось кудись. Ні, нічого. Ну, добре. А тут є хтось? Щось. Ой, я зможу прямо на нього стрибнути? Як там. Е, е, стоп, як стрибати? Ні. А, ти навіщо все з'їв, Бовдур? Ти що робиш? Я просто кнопки. Ай. Як цей. Як стрибнути? Так, як стрибнути? <laughs> Що за... Алло. Що там, контролер? Як е, jump десь? Є така, що jump. Хочу jump. Не бачу. Доджі є, даші є всілякі. Lock-on и, меню є. А, добре, не дає мені гра зробити по-красивому, як я хотів. А, все ось так, все, на іншу кнопку потрібно нажати. Вийшла взагалі якась хрінь. Добре, давайте е, зробимо вигляд, що цього не було. Тільки, будь ласка, зробіть вигляд, що цього не було, щоб мені не довелося це потім все одно вирізати на монтажі, бо це був крінж якийсь страшний. Тому все, цього не було. Так, а хто там? Відчиняєте? Не відчиняють мені. Кажуть, не можна. Не сьогодні, хлопці, не сьогодні. Ну, добре, тоді просто проходимо гру, типу...
Нормально зачепився. Ого, різкий який. Боже, який жах. <laughs> Я так подумав. О, це не де. Я так подумав, поки. Е... Як це називається? Типу, в Dark Souls це були костри. Як це тут називається? Е... Stargazer. Зоряний гейзер. О, можемо з ним поспілкуватися.
I'm Jiminy, your friendly puppet guide. Or friendly guide puppet? I don't know, one of those. I'm also a friend of Sophia's. Last time I woke up, Sophia was there because... because she woke me up. But I'm sure there are still other memories in there. Sorry. Must be the shock. Bear with me, and I'll do my best to guide you.
Що? Коротше, це наш гайд, е- котрий взагалі не розуміє, хто він і що він. Е- так, давайте, мабуть, спробуємо ще якусь зброю. М-м, рапіра, наприклад. О. У, це прям, ну. Зараз буде тупо. Це прям рапіра. Бляха, двох заграв. О, рапіра це прикольно. Штука. Туди його. У, це прикольно. Боса з нею було б складніше, мені здається. Ворони? Ворони, ворони. Та хто кричить? Це в грі чи в мене? <laughs> Я вже нічого не розумію.
Elysian Boulevard was a regular rich people row.
Угу.
You wanted fancy boutiques and shops, it was a place better.
Уху, ти чо? Чого?
But that was long ago, before the puppet frenzy.
Туди його. Коротше, казав, що це був звичайний такий район, де там всілякі бутіки, всілякі такі приколи. Ну, коротше, класика життя. А зараз тут, дивіться, все те саме, тільки не працює. Що йому не подобається, це питаннячко. Агов. Мабуть, чекає, коли відчиниться бутік. Ну, там книжки. Це прикольний бутік. Я б такий би зайшов. Полюбляю ці всі бутіки з книжками. Знаєте, електронні формати це класно, але... Бляха. У, ти що? О! А вона всіх заграла.
Тут. Тихо. Так, ти де там? Коротше, але е, фізичні е, книжки, це ж круто. Ай. Це не круто. Так, поки з рапірою м- дуже погано в мене виходить. Але потрібно звикнути, це нормально. А що це? <laughs> Вибач, Лада F сто п'ятдесят. Це якийсь аналоговнет, чи що? <laughs> Що? Що я дістав зі скриньки? Це такі там в них зараз машини в скриньках? А що це? Ну ось, це ось така штука має бути. О! Лада F сто п'ятдесят frame. Типу в нього сім і три радіус. А, ну тут найбільше. Ну мені не подобається, бо тоді в нас. Е... Е, коротше, типу, бачите, тридцять дев'ять відсотків. А, так а мені ось цей потрібен. Тому що в нас якраз ось цей, типу, щоб найменша вага була. Бачите, тепер. Стривай, як так тридцять сім вийшло? Що ти робиш взагалі? А, ну так тридцять дев'ять. А так сорок два. А від цього, хто не знає, залежить, типу, як буде виглядати наш е, перекат. Бачите, він такий, типу, ну, середньої повільності. А якщо закинути йому, наприклад, ось це, щоб було аж сорок два, то я не впевнений, що щось зміниться, бо там є якісь кордони цих штук. Коротше, хай буде мінімальне, бо, типу, потрібно. А це щось важить, до речі? Ні, це просто, це просто краса. Ну добре, він у нас тепер красивий. Заряджений вбивати. Іде вбивати. А ще так, до речі, потрібно ж цю штуку використовувати, щоб було якось красивіше, світліше, щоб не так моторошно, не так лячно. У, добрий день. Погнали. Я навіть не знаю, куди нас це приведе. Головне, щоб не до ще одного боса, бо я не хочу. У-у-у! Ти що собі дозволяєш? Ніфіга собі. Ні-ні-ні, чуваче, в нас так не можна. Бляха, він міг і вбити. О! У! Бляха, що? Та тихо, по одному, чуваки! О!
Фіга собі, вау, воу! Воу! Що це було? Воу, хлопці, так не можна вдвох. Один в спину, другий стріляє. Боже, ні. Та в сраку цю рапіру. Взагалі, бачили, яка вона херова? Ні-ні-ні, мені таке не подобається. Да, візьми нормально щось в руки. Давай або саблю, або ось це щось нормально. О, о. Це морське. Лялькове, я б навіть сказав, бо ми ж не те, щоб дуже прям за чоловіка граємо. Правильно, правильно, ми за ляльку граємо. О, ну так одразу. Що ти мені зробиш? М-м- Ах, ох, як шкода тебе, друже. Так, тут була ця собака противна. По-перше, тут був чувак, а де він впав? Ага, привіт. От туди його. Це дуже круто. Але що робити з собачкою? Цуценятком. Маленьким. Ти диви, сидить. Мені все одно всі прокидають. А! Спокійно. А, він в нього влучив. Типу, є сенс е, за їх спинами ходити. Та помирай вже, да. Що там, ще хтось? Фух, ну це прям так в стилі, в стилі Souls-like, коли ти маєш вивчити, де ці всі покидьки сидять, бо поки ти цього не зробиш, вони <laughs> просто будуть тебе бити і вбивати, насправді. Можна швидко? А можна швидко вниз? Два рази? Ні, не можна. Е. А, ні, можна, чого ні? Та що ти робиш? Все нормально, тут все працює. Так, що, він одразу тут, так був? Козел. А що з тобою робити? Ще один, бляха, козел. Так, в мене є... Ага, ну все, він промазав. Ой, бляха, я не те нажав. Так, спокійно, давай, помирай. Помирай! <laughs> Чого я на якихось кришах? Що це? Це дуже стрьомно. Що відбувається? Що це? Ага, це оці якраз колесики. Це нам казав, що їх можна якось кидати. Так, це зріз, але зріз куди? Щось знизу, да?
А, да, да, це там спаун, типу. У, спокійно. Це випадково, випадково палець, палець дьорнувся. А я не дійшов буквально, типу, два метри. Шкода, шкода. До речі, потрібно зробити отак. Угу. Це мені подобається. Щоб не втрачати е, шкоду. А що це? Це ось це? М-м-м. Так, коли використовуєш. Коли. Е, а, коли використовуєш, коли е, існують мертві ці ерго, типу, коли ти їх, типу, викинув, е, то воно, мабуть, коротше, я не дуже зрозумів, як це має працювати. Як я зрозумів, це має працювати, типу, що воно тобі поверне твої е, оці ерго, і все буде в тебе взагалі класно по життю. Але я не впевнений, що це так має працювати, тому... Добрий день, а що це? Щось я трішки випав з цього приколу. Боже, що це за козел? Та що ви всі такі стрьомні? Чого ти... Кастуй! Туди його. Вбивай його, давай. У-у-у. <laughs> А що сталося, солоденьке? Нічого в нього не сталося. Тепер його не сталося. Коротше, це все неважливо. Йдемо далі. Я сподіваюся, він був одноразовий, щось типу такого, бо кожен раз його вбивати. Та ну його до біса. Стрьомний такий. Ну, а, звісно, у вас буде тридцять штук. Добре, ця штука гарно сплешить, бо чогось в спину удар не пройшов, а він став проходити, там воно блимнуло червоним, тип, типу тільки тоді, коли я вже почав бити. Коротше, якась фігня. О, тут не дають, не дають сюди зайти. Ну, добренько. Що тут?
А чого ця гра стала такою важкою в якийсь момент? Та що це? Минулий раз ми граємо, і як це виглядає? Типу, ну, якісь дуже калічні чуваки, котрих ти вбиваєш, навіть не бачачи. Трішки важкий був цей поліцай з дубінкою. Ну, типу, і це через те, що, по-перше, зброя не для босів, типу, її потрібно змінювати. І плюс я зовсім не знаю гру. Ну, думаю, ну, таке, типу, щось легеньке. Тут щось одразу, якісь боси починаються, якісь тридцять тисяч нових типів. Що це? Що так складно? От як мені йти там? Чувак стріляє. Я навіть не впевнений, чи один там він. Боже, як це тупо, просто нереально. У-у-у. Ой, боже. Це якась була гіга крінжа, тільки що це... Боже. Добре, головне питання. То таке, головне питання. Ви вмієте е, по сходинкам, по драбинкам цим ходити? Чи не дуже? Добре, їм так байдуже. Так, ну в принципі... Це був місклік. Це був місклік. <laughs> Це так тупо, типу, чого в усіх іграх мій головний ворог це не вороги, а гравітація. Що в Death's Door ми грали, вони мене вбивали, ці е, штуки, куди ти падаєш просто. Що тут? Так, головне, е, головне питання. Е, він зараз тут буде, чи це був одноразовий? Бо він, ну, він сильний був. Фух, ну я його не бачу. Да, це він був одноразовий. Це є такий прикол в соулзлайках, е, типу, що є... Ну, вороги при смерті твої, вони е, встають знову. Але є певна кількість, типу, таких е, дуже сильних ворогів. Типу, і не бос, але й незвичайний такий моб. Іди до біса.
Ха-ха-ха, що ти мені зробиш? Чуваче, просто йди, просто йди. Просто бий його. Коротше, в цій зброї є один такий момент прикольний. Типу, перший удар це завжди з випадом. А потім він робить splash. І інколи не дотягується. Що тут, хтось буде падати мені на голову, там, може... Ну, звісно. Ну, типу, звісно. Типу, це стрьомно, в цьому вікні хтось щось шепоче. Це дуже моторошно насправді. А чого вони, до речі, всі збожеволіли? Типу, мабуть, нам будуть розповідати, по-перше, чого вони живі, чого я живий, і чого вони живі, а чого вони ще збожеволіли. Коротше, тут просто пів метра, і ця скотина там стоїть. Ну, хто так робить? О, до речі, там ще щось є. А там можна пройти? А я не вб'юся? А, та ні, не вб'юся. Чого я маю битися? Зараз за ногу їх схватить. Стоп, що там щось, там щось електри... електричне. Так, е, це сюди і що це? Ні, це, мабуть, е, це замість цього я бачу, да? Ось це. А, ні, це consumable, типу. Коротше, воно тимчасово щось робить. Типу, воно поліпшує мій цей е, базовий. Але що? Коротше, щось не зрозуміло. Ну, добре, це все поки не важливо. Там ми були, щось тут може. Вибачте, я обережненько просто подивлюсь, що тут. Тут, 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 тут. Хто це? Хто це? Тут люди? А там хтось кашляє. Так а що, якщо у вас така погана ситуація? Ох, блін. Чого ця гра така жорстока? Мене всі б'ють. Тут взагалі немає моментів, де ти можеш спокійно пройти. Ще з якоїсь електричної штуки. А ніфіга собі! Ууу, чувак! Ще ти там кашляєш, боже, заціпся, чувак. Туди не можна. Що мені з тобою робити? Я не вмію там щось.
Ну, звісно. Ні! Ні! От, а, а я казав, а я казав, от бачили? Типу, він просто другою атакою не дістав. А я через це отримав по обличчю одразу. Та хто там гавкає? Коротше, у, це було дуже близько. Що ти мені зробиш? Стоїть там, дивиться на мене. Та відчепися від мене. <laughs> Чого тут все в спини б'ється? Це якийсь жах. Бляха! У-ху-ху! Все. Просто все б'ється в спини, все в засідках, все мене вбиває. От така гра. Ні, реально, типу, без приколів, мені дуже подобається. Е, не вистачає такого, коли гра не просто складна, а вона тебе ненавидить, настільки вона складна. Типу, типу, так, ти не міг знати, що він там, і тому це тебе вбило, проходь це по новій, але мені байдуже. І це дуже круто. Але поки з мене досить, поки мені потрібно пере- перерву взяти. Тому дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки, обов'язково коментуйте, шарте друзям, ворогам і обов'язково підтримуйте армію. Ви знаєте, що це важливо, це нікуди не ділося, тому, будь ласка, продовжуйте. А ми з вами зустрінемось десь у наступній грі. Бувайте! Після перегляду ви повинні підписатись.